Заняття з математики. Кількісна й порядкова лічба. Доброго дня, дітки! Давайте ми з вами поглянемо, як наші дівчатка зібралися на прогулянку. Погляньте, вони вишикувалися за зростом. Спочатку велика, потім менша, далі ще менша і остання сама маленька. А зараз ми з вами потрапили до гри на лісовій галявині. Дітки, ми бачимо що? Правильно, ялинки і грибочки. А як нам дізнатися, чого більше? Ялинок чи грибочків? Ну, звичайно, можна полічити, а можна шляхом прикладання. Так скільки ялинок? А скільки грибочків? Давайте з вами порахуємо. Один, два, три, чотири. Чого більше? Так, все вірно. Ялинок і грибочків однаково, по чотири. А давайте спробуємо викласти так, щоб найменша ялинка була перша. Скажіть, чи правильно виклали? Скільки ви бачите ялинок? А тепер грибочків покладемо стільки, скільки ви бачите ялинок. Тож скільки ми покладемо грибочків? А як ми можемо змінити кількість ялинок чи грибочків? Складіть нерівність та покладіть поруч біля ялинок і грибочків відповідні цифри. Перевіримо? У вас так само вийшло? Три ялинки і чотири грибочка. А на цьому малюночку чого більше? Будьте уважні. Наскільки більше? Перевіримо? Так, на одну ялинку більше, ніж грибочків. Дітки, а давайте допоможемо нашим дівчаткам-лялькам зібратися на прогулянку. Потрібно розкласти за розміром кошики і хустинки. Перевіримо?
Так правильно чи ні? Розкажіть своїм батькам, чому ви так вважаєте. А зараз давайте всі піднімемось і зробимо фізкульт-хвилинку. Раз, два, всі присіли, потім вгору підлетіли. Три, чотири, нахилились і струмочка гарно вмились. П'ять, шість, всі веселі, крутимось на каруселі. Сім, вісім, в потяг сіли і ножками потупотіли. Молодці! Продовжуємо далі. І у мене є два аркуші паперу. Вони поділені на маленькі квадратики або клітинки. На першому квадраті у мене чотири грибочка в різних клітинках. Чи зможете ви повторити розташування грибочків на другому аркуші? Я впевнена, у вас все вийде. Виконайте це завдання з батьками, а вони перевірять, чи правильно ви все виконали. І знову повторимо розташування грибочків. Поясніть батькам, чому ви так вважаєте. І останній раз ми зробимо це завдання. Ви уважні? Молодці! Дітки, а що вам сподобалось на занятті? Чи були у вас труднощі? Дякую вам за увагу. До побачення!